Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Дякую вам за коментарі, за підписку на канал, за ваші вподобайки. Все це допомагає розвивати мій канал. Я вам безмежно вдячна за це. Адже для мене важливий зворотній зв'язок із вами, і ви це все прекрасно розумієте, тож <clears throat> можете вже перед початком відео ставити вподобайку. Для вас це не складно, а мені приємно. Коментарі також є різні з приводу там гучності, наскільки гучно я розмовляю, так, іноді в мене такі лагідні енергії, коли навіть не хочеться перекрикувати музику, іноді хочеться, щоб і ви отримали задоволення від самої музики, можливо, навіть не концентруючись на тому, що я розповідаю, адже мої таро-розклади є також і перш за все медитативні і такі, знаєте, дещо заспокійливі. Напишіть, якщо я помиляюсь. Якщо вони вас дратують, тоді вже напрашується таке запитання, навіщо ви взагалі їх дивитесь. По-перше, можна перейти <clears throat> на інше відео. Не всі ж відео однакові. А по-друге, якщо вже геть так не подобається, можна дивитися і інші канали. Але ж все ж я орієнтуюсь більш на тих, кому більше подобаються мої відео, і для них я перш за все працюю, а не для того, щоб там задовольняти потреби когось там окремо, хто незадоволений. Так? Взагалі, багато хто із моїх колег просто блокує тих, хто вже геть там, знаєте, незадоволений, але все ж пише, написує. Я враховую побажання, але ж такі в розумних приділах. Перш за все, я опираюсь на власний досвід і власні бажання на своєму каналі, на каналі викладати те і так, як я то вважаю за потрібне. Тож, такий маленький вступ, а тепер давайте, я так послухала, <clears throat> мені поступив такий запрос, щоб я зробила розклад на ситуацію, що допоможе саме вам скомпонуватися, собратися і рішуче піти і Ну, це так, образно кажучи, піти, налагодити свої всі сфери життя свого. Дивіться, я навіть не буду зараз по каналам, хто, ой, вибачте, по варіантам, хто притягнувся на це відео, для того це й буде. Це буде допомога і підказка, як скомпонуватися, як собратися, на що слід звернути увагу. Тут в мене дві колоди. Одна з буде явні моменти, на що слід звернути увагу, і що не так, можливо, в вашому житті. І приховані моменти, темні, темне таро таке колдовської, американської, а, так, забула слово. Ну, вона е, називає себе садова відьма, ну, але ж я іще її якось називала. Е, так, е, і забула її <laughs> ім'я, ну нічого. Я зупинилася відео, е, але імена це не найголовніше. А головніше те, що ми, давайте повернемося до назви відео, що вам допоможе скомпонуватися, зібратися з думками, з силами і таке інше. До речі, кожен мій таро-розклад є підсиленням вас та ваших енергій. Тож, ставте елементарну мінімальну подяку вподобайку, підписуйтесь на канал, це без оплати для вас. Це така мінімальна плата за ці відео, за мою працю. От. Хто хоче донатить, донатьте на картку. Це також поощряється, і хай у вас додасться у рази. Я пишу зазвичай там у тисячу, у скільки, хай і більше разів додається, чим ви донатите. От, і хай буде так. Так, а тепер дивимось явні моменти, хто ви на сьогодні, в яких ви енергіях. Як вас бачить Всесвіт, які ситуації йдуть у ваше життя. І підказки від цих карт. Від цих карт. Таро Райдера Уейта, класика. Це ми дивимося явні моменти вашого життя. Дивіться, у вас щось змінюється. Хтось, можливо, сам навмисно змінює своє життя, хтось чекає на ті добрі зміни.
Але хто б мене зараз тут не дивився, у вас є мета в житті. Не кажіть мені, що у вас її нема, ви не знаєте, куди йти далі. Мета у вас є, тут чітко мені показують. Єдине, що, можливо, ви не знаєте, як її досягти, можливо, на сьогодні ті інструменти якось приховані, але ми будемо якраз дивитися на темних, таких темній колоді таро від американської цієї ж садової відьми. Без імен тут сьогодні <laughs> не називаємо. Головне, що ви а, знали моє ім'я, бо ви дивитесь мої тут розклади на каналі. Так, і дивіться, дивіться, що вас очікує. Ну, помічників у вас достатньо. Якщо ви думаєте, що ви залишилися сам на сам зі своєю проблемою, то це не так. Навіть якщо ви не бачите їх, подивіться на цю карту, тут показує, вони навіть не, невидимі можуть бути, ті помічники, вони допомагають вам все одне. Так? Такі крилаті янголи, янголи оберігають, янголи допомагають, не дивлячись на те, що є і вороги показують мені, але є й ті, хто підтримують вас. І навіть підтримують вас у, у, у цих ваших починаннях. Хтось на початку шляху, як я й кажу. Давайте найближчі події подивимося. Ну, дивіться, можливо, події не таким а, чином швидким в плані, не те, що не таким чином, а не так швидко просуваються. Але, що я хочу сказати, так як вже е, на початку відео тут два старших аркани випадають, ви зараз самі здивуєтесь, наскільки е, доленосні починаються події в вашому житті. Доленосні. І давайте подивимось третю карту. Знаєте, що тут мені кажуть? Ви повинні бути більш великодушними, ділитися щиро. Шестірка пентаклів – це про взаємодопомогу. Навіть не так, тут ось помірність – це про те, що скільки ви наливаєте комусь в бокал, ну це так образно кажучи, так, стільки ж і вам переливається. Тут вже про те, що саме ви повинні чимось ділитися, за щось навіть подякувати, оплатити. Шестірка пентаклів – це про матеріальне. Не шкодуйте ані часу, ані фінансів, своїх ресурсів, яких-то на те, щоб вкластися в щось. В щось. І давайте ж, ну це порада, це вже порада, розумієте? Давайте я хочу доложити ще другий ряд, другий такий рядочок під цими ще світлих. Ну, щось однозначно вже минуло в вашому житті, пішло. Це такий природній шлях відбувся. Щось відмерло, будемо просто казати, як воно є. Якийсь захист, замкненість, неможливість рухати, рухатись, точніше, вперед. Це минуло. Вам знову старший аркан туз жезлів говорить, настав час діяти. Саме зараз. Зараз в нас а, що? Поки ще молодик, місяць молодий, і починати слід саме зараз. Можливо, навіть інших шансів не буде, або таких шансів. Таких шансів. Давайте на підтвердження подивлюся. Ну так, виклик, виклик. І знову ж таки старша карта. Ви подивіться, скільки старших арканів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять старших арканів із семи, взагалі, вибачте, восьми, так, скільки? Шість, сім, вісім, восьми карт. П'ять – це взагалі. Це говорить про те, що доленосні у вас події починаються. Ви не маєте просто права зараз сидіти і, склавши ручки, чогось чекати. Почніть хоча б маленький крок. Тут паж жезлів каже, говорить, так, ви ще, можливо, для чогось грандіозного і незрілі, але повинні робити вже крок. Шлях вимальовується під час руху, під час, коли ви починаєте цей шлях. Почніть його, і він для вас вималює, вималюється. Так, тож давайте подивимось приховані моменти, можливо, якісь підступні дії ворогів. Тьфу, звісно, не хочу і наговорювати, але щось мені підказує, що не без цього тут на вашому <laughs> шляху. Можливо, хтось будував потужні перепони, і таке буває. Давайте подивимось так. А що приховані моменти, яких ви не бачите? Що робили вороги, якщо робили? Ну і порада. Скільки в мене вже ці мої карти.
Я дуже їх люблю. Вони вже перевірені досвідом, роками. Мабуть, більш п'ятнадцяти років, п'ятнадцяти років вже ці карти в мене. Вони дуже потужні для мене. Так, давайте дивимось. Ну так, а ви чекаєте. Можливо, вам не вистачає, як ви вважаєте, ресурсу. Можливо, ви яких-то фінансових вливань чекаєте. І із-за цього ваше таке зволікання, так? О, ну ви дочекаєтесь, ви знаєте, це ж величезний шанс. Це знову ж таки старший аркан. Подивіться, яка а, гарна карта. Вам же добре видно, так? Подивіться. На обрії яскраво сяє сонце. Цей пентакль золотий висвічує такими яскравими просто своїм золотом відлитим, відчеканеним таким, так, пентаграма. У вас є захист, у вас є ресурс, якщо ви ще не дочекались, ось на порозі вже. Але ж, що вороги, можливо, щось робили. Ну, мені говорять, тут ви взагалі все одно повинні рухатися, не зволікати, не зволікати. Рух потрібен. Є однодумці з вами, є ті, хто вас підтримує, можливо, на відстані, можливо, ви їх давно не бачили. Але тут, дивіться, водичка лється, кубки наповнені, у вас є ті, хто вас любить і підтримує. Ви повинні відчувати цю підтримку, навіть на відстані. А вороги – це ваші страхи, найбільші ваші вороги. Розумієте, так? Найбільші ваші вороги – це ваші страхи. Ну ось, підтвердження. Старший аркан, вісімнадцятий місяць, луна. Особливо вночі ви як лягаєте спати або й не можете спати навіть, ви починаєте думати, чогось боятися. Давайте пораду від цих ще карт, вони потужні. До речі, це богиня Геката. Вона може е, три обличчя однієї богині. Молода дівчина, вродлива, е, жінка зрілих років і